Привіт! Привіт! Сьогодні я буду знімати відео про мій особливий щоденник. Дивимося, що у ньому є. Він став у мене дуже грубий. Отакий. Дивимось далі. Тут це не секрет. Тут у мене не рви листки, не читай секрети. Не лізь до щоденника, получиш вилку. Тут у мене духи. Ви це все бачите. Тут моя фотографія. Тут я написала: я Даша сьогодні. Я встала і пішла до школи. Така от Барбі в мене. Ще. Тут мої лаки, тут секрет, звірі. Тут моя професія, розклад дня. Тут в мене я вдівала ляльку і рослини. Тут в мене фізкульт хвилинки. Тут в мене таке. Тут в мене шкаф любві, який відкривається. Ось так от. Дивимось далі. Тут квіти, тут такі маленькі розукрашечки, тут щоденник здоров'я, тут писаночки такі. Тут я була на клубніці, я була в кафе, такі роздруковки, тут ще наклейки є. Мої друзі. Ліза Пашенко, Влад Погоріло, Діма Погоріло, Вова Михальченко, Даша Петрик. Що я люблю їсти? Моя сім'я. Сьогодні було моя сім'я: мама Лариса, папа Сергій, сестра Настя, я Даша. Сьогодні була веселка з різними кольорами. Я їла морозиво. Я була на вулиці. Тут теж можна щось записати. Тут в мене друзі. Тут в мене з Ейвона. Тут в мене теж друзі. Тут у мене такі чудики, які я собі думала на думку. Канал мій Даша Том.
Тут я була на річці, мій малюнок. Це я писала з сестрою, вам не важно. Ресурси кохання. Добре. Дуже добре. Дуже-дуже добре. Тут у мене від така от. Тут у мене ось такі різні картинки. Тут у мене ось такі квіти. Тут Даша Артур. Тут секретний малюнок, його я вам не можу показати. Тут можна ще записувати. Тут етикетки. Тут у мене фантики. Тут у мене від морозива. Отак от. Тут моя сім'я і підписи. Я знайшла чорного котика, я знайшла квітку, я знайшла білого котика, такого. Тут підписи. Так, я вже закінчила. Мені ще зовсім трошки до мого кінець. Він дуже грубий, ось такий він в мене. Ставте лайки і підписуйтеся на канал Даша Том. Всім пока, bye-bye, пока.